Отже, наш робочий мультивен Highline оснащений всім для обслуговування басейну. Хіба можна порівняти вчорашній басейн з тим, що ми сьогодні проїхали? Це просто два різні басейни. Так, видно, де ще не домито і де ми вдруге обробляємо. Ось так зараз буде оброблений купол. Сам басейн обробляємо вдруге, він вже має майже новий вигляд. Зараз всі бортики миються керхером, тобто тут буде практично новий басейн після нашої роботи. Обладнання зібрано, воду злито, фільтри промито, все підключено і запущено. Думаємо, сьогодні закінчимо. Перевіримо ще ліхтарі, бо відламано кілька кріплень, там буде видно, як вони, чи міняти кріплення, чи ліхтарі. Подивимось. Отже, ми помили басейн. На попередньому відео було видно його стан. І ось басейн не мили 5 років з 19-го року. Ось його стан зараз. Купол вимили майже як новий. Вимили терасну дошку, бо ходити було неприємно, ноги бруднились. Використали майже 20 літрів кислоти, щоб довести його до такого стану. Купол не відкривався через засмічення. Алюміній обробили кислотою, тепер як новенький. Прибирання басейну і тераси зайняло 2 дні. Басейн десь 8 на 3,5. Зібрали гідромасажне джакузі, форсунки, наповнюємо водою. Тонкий шланг, наповнення триватиме 3-4 дні. Отже, нарешті набрали водички. Це третій день нашого візиту. Налита вода має ось такий вигляд. Додали хімії, вирівняли pH. Зараз все вступить в реакцію. Ось так обслуговують басейн. Приїхали, все було брудне, від тераси до басейну вимили, як новий павільйон. Всю терасну дошку вимили, зробили майже як нову. Розібрались з обладнанням, половина згоріла через вологу. Тут нема припливно-витяжної вентиляції. Ну і чекаємо 2 дні. 2 днів вистачить, щоб басейн працював цілодобово. 2 дні роботи, вода має очиститися. І запустили так само. Додали хлорку. Вода такого кольору, як золота, так? Багато заліза. Кілька днів попрацює, відфільтрується і буде чиста, прозора. Будь-яку складну роботу виконаємо якісно, швидко та недорого.
Компанія Pool and Kit. Ми зробимо ваш басейн як новенький. Звертайтесь.